Вітаю, друже! У мене є багато іграшок. Я дуже люблю з ними гратися. А в тебе є іграшки? Яка твоя іграшка сама найулюбленіша? Моя сама найулюбленіша іграшка – це потяг. Подивись, який він барвистий. Він повезе в своїх вагонах каченя, динозаврика, жабеня та м'ячик. Допоможи мені розсадити по вагонах іграшки. У жовтий вагончик посаджу жовте каченя. У блакитний вагончик посаджу блакитного динозаврика. У червоний вагончик посаджу червоний м'ячик. У зелений вагончик посаджу зелену жабку. Дякую, друже, тобі за допомогу. У мене для тебе є іще одна цікава гра, в яку я дуже люблю грати. Це робити відбитки за допомогою штампиків. Для цього нам знадобиться шаблон з геометричними фігурами, фарба на твій вибір, тарілочка, шпажки та губки для посуду, з яких потрібно вирізати геометричні фігури.
Could be red, or I could be yellow, I could be blue, or I could be purple, I could be green or pink or black or white. I could be every color you like. I could be red, or I could be yellow, I could be blue, or I could be purple.
Мені дуже сподобалося з тобою грати. Дякую тобі за увагу.